Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Любов Сердунич. Різдво. Сумно-пресумно стало в людей. Дні наче хтось урізав. От уже й ночі довші, аніж дні, а головне, ставало все холодніше й холодніше. Мерзнуть люди, мерзнуть тварини, птахи і усе живе. Не сумуйте, людове, каже біла-біла баба Зима. Вже незабаром дні почнуть рости, і ми прийдемо до свят, а там і найголовніше свято, яке уже готує мій син Грудень. Яке, яке свято? Уже зацікавлено перепитували люди. Як це яке? Та ж Різдво ж, Різдво! Світ роздвоїться і народиться нове сонечко, нове коло, яке швидше буде вести усіх до весни. І з сонечком веселіше, а вона, сестриця моя, подарує вам багато тепла і радости. От набудуся трохи, назимуюся і передам весні усі права та обов'язки. Але до Різдва маєте все поробити, аби могли сміливо і весело святкувати, бо Різдво любить веселощі. Ну, а я мушу подбати про землю, вашу годувальницю, аби вона відпочила. Заколишу її, нехай поспить. Ви ж такі, якби не я, то без перепочинку щипалися б, копошилися б на городах і полях. Хіба ж ні, людове? А таки так, слушно. Правду, зимонько, кажеш, підтакнули, усміхнувшись, люди. Пораділи, втішилися доброю звісткою, котра вселила їм надію, і почали люди чекати того дня, який мав стати їм справжнім святом із новим колом сонечком. Довго ждали, аж знудилися, чекаючи у темні вечори і ще темніші та довші ночі. От уже й грудень порядкувати взявся, підсобляючи матері зимі. А світ ніяк не роздвоювався, ніяк не міг народити нове сонечко.
Вже й роботу усю люди завершили, яку тільки мали. Уже й гори пір'я надерли, наробивши із нього нових подушок і перин. Городину запорали та заховали у льохи, сувої полотна нового наткали. Вишивальниці гаптували мережок, нашили нових рушничків, обрусів, сорочок, сукенок, прикрасивши їх дивовижними візерунками-узорами. І всі ті чудові взори так нагадували різнобарвні картини весни і літа, за якими вже встигнули скучити люди. Бо весна красна і літочко ясне ніколи не набридають. Ну а зима знай робить свою справу, все кругом застеляє, землю вкриває сніговою габою, аби вона, струджена за літо, відпочила та набралася сили. Бо не дай снігу, то люди завше товчуться коло землі, працюючи, гаруючи на ній. А їй же, годувальниці, теж треба відпочити. Тож сипле і сипле баба зима снігом, сипле і сипле. І уже світ довкола геть увесь білий от снігу, паморозі та сріблястого інею. Ой, як же гарно! Милувалися люди, особливо коли на короткий час з'явилося сонце і золотило сніжинки. Але визирало воно на мить, а потім знову зникало, мов би ховалося від білого світу за темні хмари. Ой, соненько! Утішалися люди і знову сумували, бо його у ту ж мить наче хтось хапав. Це чорнобожі служки, ці злі сили крадуть коло сонейко, аби не світило воно і щоб усе живе загинуло без сонця, сумно мовили одні. Так, це Чорнобог ніяк не може вгомонитися, казали інші. Заздрісний такий, що комусь добре і тепло. От і хоче виморити людей та усе живе, забравши наше сонце. Але ж білобог і світлі сили не дадуть збороти сонце, розраював дехто. Бачите, як борються, то й вигулькне воно із темної печери Чорнобога. Світлі сили переможуть темних. Ох, якби ж то, якби ж.
І знову сонце виринуло, наче з темної води, втікши від злих сил. Однак уже за хвилинку схопили його чорнобожі слуги і заховали у темінь. Знову настав морок, а із ним і сум людський. Довго стояли люди, сподіваючись, що сонцю якось таки вдасться визволитися із полону Чорнобога. Проте більше не з'явилося сонце навіть на мить. Геть засумували усі. Забідкалися, що чорнобожі злі сили знову таки збороли світило. Дехто уже й плакати почав, особливо діти, приказуючи та примовляючи, як тепер жити без сонця. А ще ж корочун прийде, то й зовсім дня вкраде. Гей, людове, сльозами горю не допоможемо, плачем біді не зарадимо, мовив старійшина. Треба щось робити. І що? Ну що можна зробити? Безпорадно питали. Та що ж ми вдіємо проти Чорнобога і його посіпак? Хіба можна збороти його? Хіба їх прохання приймають? Ні, вони ж тільки радіють, коли комусь погано. А ми гуртом, нас же теж сила. Он скільки нас. А таки так, таки ж сила нас. То що, може, спробуємо, людове? Гукнімо гучно, от і злякається той Чорнобог. А може, кликати сонце? Мабуть, воно полонене вирішило, що не потрібне нам, бо ніхто не бореться за нього. А може, сонце ослабло, цілий рік працюючи у небі. Певно, воно не має сил боротися. Треба допомогти йому. Так, ми підбадьоримо його. Треба гучно кликати сонце та хвалити і співати хвалу йому. Пісня – це сила. І люди почали гукати сонце та славити. Почали просити його повернутися на небце, світити людям, бо сумно без нього і холодно, а із ним усім було тепло, хороше і радісно. Дзень-зелень, дінь-ділінь, весело співаймо, дзень-зелень, дінь-ділінь, сонце прославляймо. Стрепенулося сонце, зачувши такі теплі слова та гучний людський спів. Збадьорилося від пісень славнів.
Тримайте його, тісно тримайте, бо я покараю вас, гучно кричав зі свого темного підземелля Чорнобог. І його слуги з усіх сил тримали сонце у своїх міцних лапищах, а із землі долинала голосна пісня про сонце, зване колом, тому й пісні на славу кола назвали колядками. Зовсім ожило сонце, підсилене славнями колядками. Раптом пурх, і вирвалося сонце із чорнобожих тенет. І заяснів світ білий, осяяний сонячними променями, і ще слабкими і холодними, але такими світлими і бажаними. Ожили люди, звеселилися, стали віншувати одне одного із величним святом. Народилося сонце, і з Різдвом, добрі люди, а темних сил більше не буде. Сонечко уже поведе землицю на літо, а корочун буде увесь рік закритий. Сонце повертає на весну, а зима на мороз, і день прибуває, на літо повертає. Хай у нашій хаті нині все співає, бо сонце рождає. Та й знову хором стали люди славити коло сонце, співаючи колядки. А на вшанування сонця кола випекли хліб колач, круглий, як сонце, аби безкінечно було воно із людьми. Господині зварили із пшениці коливо кутю, додали макового молочка і меду. Мак – це щоб рід і родина цілий рік були разом, а мед на добробут. Поставили снопа дідуха, як знак життєвої сили і цілісності родини, роду, народу та їх єднання із природою і духами пращурів. Слава сонцю! Ясен світ народився! Печіть паляниці з ярої пшениці, застеляйте столи та все килимами, хай посядуть звані довгождані гості. А що першим гостем, то красне сонце, а що другим гостем, то ясненький місяць, а що третім гостем, то дрібненький дощик. Радуйся, роде, а що сонце нове людей благословить. Ой тішся та радуйся, роде красний, молодому сонечку щасно.
Гамірно стало, весело. І вже ген заспішили у гості із колядою малі хлопчаки-колядники, аби усім сповістити велику радість. І над собою сонце восьмикутне вулицями несуть на довгій тичці. І усі звідомлюють святкову новину, що сонце повертає нині на весну. З Різдвом, роде і народе! Казку цю казано тисячі літ, а хто знає її, тому із сонечком розвидниться білий світ. Любов Сердунич. Різдво. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю неймовірну історію. Дякую усім авторам, які приєдналися до намиста різдвяних історій на нашому каналі. Нагадую, друзі, у описі до цього відео ви віднайдете покликання на збір для шістдесятої окремої механізованої бригади. Долучайтеся за можливості. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!